Доброго дня, гості і підписчики мого каналу. Сьогодні вирішив зняти відео. Обіцяв вам розповісти, як я налаштував, щоб трактор працював після налаштування е, топлівної форсунки, е, який вприск виставив. Зараз розповім. Значить, давайте почнемо з того, як не попасти на гроші, а саме, наприклад, там з купівлею топлівної чи там розпилювача. Е, як у мене це вийшло? Дивіться, можна було у мене на тракторі не замінювати топлівну, ну, топлівного насоса. А саме ось, дивіться, топлівну замінив. О. Коротше, в чому була причина? Просто потрібно було форсунку зняти, завести на стенд. Ну, подивитися, як вона працює, як розпилює, о, чи не лиє. Коротше, завіз я, виходить, тут в селі є в мене людина, яка провіряє форсунки, все, налаштовує. Е, завіз, він каже, та форсунка е, майже не працює, ну, більше лиє, ніж розпилює. Буде більший розход, е, більше солярки буде йти. О, і буде диміти таким синім або е, сильно чорним димом. О, кажу, в мене така є причина, що як навіть на холостих він синім димом, як газу даю, десь там в фрезі чи де, він димить чорним. Ось це, каже, виходить, що потрібно зробити тобі. Бо я зразу запитав, чи потрібно повністю форсунку купляти, чи просто розпилювач. Він говорить, сама, ну, саму форсунку не потрібно, а заміни просто розпилювача, купи, я тобі зроблю. Але поїхав я купив розпилювача, тут у нас в районі є магазин. Він виходить, був е, довший, як той, що в мене стандартний був. Ну, він попробував ставити, він говорить, що там вилочка, е, голочка виходить, стоїть у форсунці, і вона виходить довша. О, він не підходить. Поїхав в магазин, е, всі, які були, ну, до цих розпилювачів, всі були довгі, вони не підходять. Тому говорю, що така ситуація, що робити. Ну, він виходить, налаштував той, що в мене був, ну, та, та голочка, що в мене була, налаштував, виставив як треба, почистив форсунку, коротше, все зробив як треба. То я нічого не купляв, я то, ту голочку і розпилювач назад завіз, е, обміняв на мастило в двигун, теж потрібно, е, ну, замінити буде. О. Так що якось так.
Е, вже працює трактор непогано. Е, диму, ну, зараз він не робить, диму немає. Так що якось так. І буде працювати. <laughs> Так, що на рахунок топлівної, чого не потрібно замінювати було? Топлівна була в порядку, я до нього завіз, він провірив, ну та що стара. Каже, топлівні немає нічого. Хоча топлівна вже п'ять років відпрацювала. Але буде про запас, поставив нову. Е, як я налаштував е, саме зажигання із цими прокладками, що йде, ну, виставляється. Я поставив одну грубу і трошки як, е, середню таку прокладку і одну маленьку, ну, тоненьку таку. І в мене вийшло зажигання, виходить і шістнадцять, коротше, посередині між шістнадцять і чотирнадцять. Коротше, ось так. В чому була проблема? Давайте я вам розповім. Можливо, хтось буде цікавий, бачу, постійно переглядають люди не підписчики, а люди не підписані. Тому ставимо лайки, підтримуємо, ділимось моїм відео, можливо, комусь пригодиться. Виставив, виходить, як я виставляв, може не буде, мабуть, камера не передасть. Не хотів защиту знімати. Коротше, не було в мене ось тут мітки на вентиляторі. Ну, Техноворон знає, він напише в коментарях. Він мені посовітував. Подивився відео, як у кого виставлено. Він каже, може плюс-мінус постав собі метку тут і виставляй, наприклад, там чи шістнадцять, ну, щоб трошки на пізнє було. То я поставив метку, подивився, де в людей, ну, тут метки стоять, і собі позначив. І потім оборот робив, зразу солярка не пішла. Це треба разів три-чотири крутнути, щоб по трубці солярка пройшла. Потім е, прокрутюю ще оборот, не пішла. На другий оборот вже пішла солярка, ну, е, на п'ятнадцять вже пішла вона е, підніматися. О. Ну, типа вприск пішов. Так що, не знаю, як, що, ну, трактор вже менше гріється і по розходові <clears throat> солярки. Раніше на п'ятдесят сотих, коли я фрезерував на старій топлівній, ну, да. І форсунці ті, що була не до, як, до ремонту. О. То до ремонту йшло дуже багато солярки порівняно із цим, що після ремонту. Е, я вам скажу так, на шістдесят відсотків е, економніший став трактор. Так що не спішіть е, замінювати топлівну. А саме перше, провіряйте форсунку на стендові. І якщо є можливість, ну, є таке, що купити розпилювач, можливо, у вас, це в мене так вийшло.
Е, перша провіряйте форсунку, а потім вже далі. Бо оця запчастина не сильно вона дешево стоїть. І так само, можливо, вам поремонтують старий оцей розпилювач, бо він теж не дешево стоїть. Майже половину якось цей, ну, ось ця топлівна. О, так що якось так. Ну, в інтернеті нам ж всі люди знаємо, що таке, заходимо, дивимося, які ціни. Ой, так що якось так. Сьогодні, звісно, трохи на тракторець відпочинок, бо трохи дощ пройшов, сьогодні люцерну посіяв. Так що трактор буде поки що, як говориться, працювати, але ще мастило треба замінити, бо бачу таке чорний колір. Це я, виходить, замінював, ну, осінню, я перед сезоном. Ось я трошки пофрезерував, наприклад, там п'ятдесят сотих. О. І оце весною замінюю. О. Бо так зразу, ось як перед городами, я не замінюю ніколи. Перша трохи після зими проганяю його, щоб воно трошки попрацював двигун, ну, прогрівся. А тоді вже, наприклад, ще метр двадцять сотих, оце його фрезерую, нагріваю масло, ставлю під наклоном, щоб виходить тут де пробка. Можливо, буде вам видно чи ні. О, ставлю так під наклоном, щоб масло все стекло. Бо на холодне масло може десь залишитись чи стружка, чи там ну, мусор який, всяке таке. В коробці, дивіться, там багато запитували, чи в коробці міняєш. В коробці я мастило не міняю. В мене ТАТ сімнадцять залитий. Зразу от те, що обкаточне було, я злив. Рік гарантії як була. І залив ТАТ сімнадцять, просто доливаю. Бо є, ну, постійно десь прокладки чи що там пускаю, на то потрібно доливати. Ну, це десь в сезон виходить десь пів літри на це треба залити. То весною не заливаю, це виходить постійно осінню. Після всіх робіт оце провіраю. Як я знаю метку, тут на коробці виходить. Ну, всі знають в мототракторах, де збоку. Там є болт. Кого він позначений червоною краскою, у мене не було, то я його і так знайшов. Оце наливаю до болта, ну, до того, де метка. Закручую і ще з літру треба зверху доливати. Запам'ятайте. Потім у вас буде довше ходити підшипник первічного валу і не буде горіти шестерня, та, що йде перша і задня передача. Якщо нехватка масла, шестерні не закидають аж на первічний вал, постійно буде як не підшипник горіти у нагрузці з фрезою. Це саме більше це нагрузка на трактора. Або з косілкою роторною.
І оце літру зверху, після того, як пішло з того регулювачного, ну, на метку виходить, ото як в коробці. Ото доливаєте до нього і ще зверху літру. І от тоді у вас буде, не буде проблем ні з подшипником, ні з первічним і з шестернями. О, бо в мене вже було таке, що не долив до метки і потім горіли зуби на шестерні, їх зализувало. Так що якось так. Що всім дякую за перегляд і до побачення.